Вітаю! Виконаємо номер 22 підручника Олександра Істера «Алгебра 8 клас» з теми «Цілі вирази». Повторюємо алгебру за 7 клас. Треба знайти значення виразу. Мінус 3 треба возвести до четвертого степеня. Це означає, що множник 3 буде у нас 4 множника мінус 3. Тобто мінус 3 помножено само на себе 4 рази. Пропишемо це. 4 рази мінус 3 помножене само на себе 4 рази. Так, прописали. Тепер ми бачимо, що у нас 2 мінуса дає нам тут плюс, і ось тут плюс, тоді у відповіді буде плюс. Як ще іншим способом визначити, що у відповіді буде плюс? Тому що парний степень 4. Парний степень утворює завжди у відповіді плюс. Тоді 3 у 3 – 9, 9 помножити на 3 – 9, 9 помножити на 9 – це буде 81. Ми перший приклад розв'язали, знайшли значення виразу. Тепер треба мінус 6 возвести до третього степеня або возвести до куба. Тобто у нас буде мінус 6 помножено само на себе 3 рази. Знову звертаємо увагу на показник степеня. Це не парний степень, отже, у відповіді ми отримаємо мінус. 6 помножити на 6 – це буде 36, 36 помножити на 6 – це буде мінус 216. Ми розв'язали з вами і другий приклад. Ось тут пропишемо спочатку, що таке 1 десята звичайним дробом. 1 десята. Помножити. А що таке 10 у третьому степені? Це означає, що 10 помножено само на себе 3 рази. Розписуємо більш детально, щоб було зрозуміло. Тепер 10 ми скорочуємо на 10, і у нас утворюється 10 помножити на 10, це буде 100. Теж ми знайшли значення виразу. Наступний приклад. Спочатку треба обчислити значення, що буде в дужках. 2,6 відняти 2,7 ми отримаємо мінус 1 десята. Треба 1 десяту возвести до квадрату. Це означає, що у нас буде 2 множника 0,1 з мінусом. Так як парний степінь 2, тоді отримаємо у відповіді плюс. Ви знаєте, що плюс можна не ставити. В такому випадку 1 десята помножити на 1 десяту, ми отримаємо 1 соту. Що ж, ми виконали з вами номер 22, знайшли значення виразу. Це приклад середнього рівня складності. Ми можете отримати від 4 до 6 балів. Дякую за увагу.